Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Є такий факт, розкажу. Найпопулярніша марка міні-тракторів з Китаю в Україні вважається Dongfeng. На другому місці йде Lovol і на третьому місці, наскільки я пам'ятаю, Jinma. І Dongfeng чим заслужив таке ім'я? Тим, що він ідеальний по відношенню, ну не ідеальний, але досить такий нормальний по відношенню ціна так якість. Бо ціна в нього просто на висоті і, відповідно, якість також. А коштує даний агрегат 9720 доларів. Движок в ньому КМ385ВТ. Звичайний. Трьохциліндровий, циліндри розташовані вертикально, рядний движок з безпосереднім вприском палива, рідинним охолодженням. І, в принципі, так по нюансам все. Об'єм двигуна 1500, щас, 1532 кубічних сантиметри. Ось. З особливостей в нього ведучий передок. Подивись, який товстий передній мост. Потужний такий. Покажи сам привод. Також у ньому гідравлічне рульове і на рульове в нього окремий насос і бачок з маслом іде. Ось. Також дуже великий плюс. Попасти. Попав. З тими капотами разом. Він повноприводний, да, сказав, ведучий передок в ньому є. Ззаду у нас трьохточка, яка витримує 440 кг. Така, в принципі, по своїм характеристикам, як і в ДТЗ, мені здається. Ось так зроблю. Два гідровиходи, такі конектори для швидкого з'єднування в ньому. Так, вал відбору потужності на дві швидкості і фаркоп, який регулюється по виліту і нахилу в боки. Тобто, як завгодно, ви можете чіпляти тут додатковий причіп. Ось вал відбору потужності в захисному кожусі, щита, щоб захищати салон від багнюки, яка летить з навіски, немає в ньому. І самі взагалі пера виноси без зварних швів, ніде такого ви тут не побачите. Є така пружинка, щоб воно не болталося. По основних таких цифрах, повторюся, двигун в ньому 1532 куба, максимальне навантаження на навіску по паспорту 423 кг. Бак в нього ємкістю 25 літрів, що також є безумовним його плюсом, така велика ємкість баку. Передні і задні колії Скоріше так скажу, передня не регулюється, передня колія 952 мм, а задня регулюється в чотирьох діапазонах: 1020, 1120 і 1220 і 1320 мм. Кліренс його 260 мм внизу. Тут у нас зустрічає відразу підножка, резиновий коврик. Це найбідніша комплектація взагалі Dongfeng, яка тільки може бути, тому що вони йдуть з реверсами, КПП збоку і з двохдисковим щепленням ще йдуть. Це однодискове щеплення, також ще блокування заднього диференціалу, педалька внизу, механічне. Коробка в нас 4 плюс 1 на 2, звичайно, таке розташування в неї. Ну, ось. Між ногами, але досить таки непогано перемикається. І приборка в нас також не крута, ніяка, вообще аналога, просто ці кругленькі приборчики. Все скромно, без ніяких наворотів. А що просто, те значить надійно. Ось тому дана марка і є найпопулярнішою в Україні. Правда, 9 тисяч, скільки там? 702, да, 9270 доларів, на секундочку, виправлюсь. Його ціна, не знаю, майже 10 тисяч доларів для такого трактора. Я не знаю, може й дороговато. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи я правду кажу. Ставте лайк цьому огляду, підписуйтесь обов'язково на канал, підписники ростуть, перегляди також. Мені дуже подобається ваша активність. Палець вгору. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.